Стоїть в селі Суботові на горі високій Домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твою розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не знаходять. Отак то, Богдане, занепастив, єси в Богу сироту україну. Це теж тобі така й дяка церков домовину нема кому полагодить на цій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Бастрюки Катерини сараною сіли. Отаке то Зіновію, Олексіїв, друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше. Що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам, може, і справді, нехай так буде, так сміються ж з України сторонні люди? Не смійтеся, чужі люди, церква домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі. Світ правди засвітить і помоляться на волі, невольничі діти.